Трісла плитка в мене на об'єкті. І мембрану давав, і ґрунтував, і клея високоеластичні брав, і ось сталася така історія. Подзвонили замовники, кажуть: "Володя, тріщина, що робити, як бути, то не ми замітили, дверник замітив". Я кажу: "Дивіться, я приїду, погляну, все виправимо, зробимо, ну, максимально по-людськи, розумієте?" Я приїжджаю, бачу, о, є павутинка. Ну і замовник стоїть, каже: "Міняти, не міняти?" Я кажу: "Ну, блін, чесно скажу, я можу замінити". Він каже: "Чесно, от, ну, максимально не хочу замінювати цю плитку, бо це, каже, воно нічого там не буде". Ну, я дивлюсь, ну там така мікротріщинка, що туди навіть ні вода, ні нічого не попаде. Він каже: "Все, мать його вйоб, хай воно так лишається". І всередині у Володьки, знаєте, такий хе-хе-хе, чортішок каже: "Супер, нормально, проканало, їдемо далі". Але всередині я розумію, ота біла сторона Володьки каже: "Володь, поступи по совісті, поступи так, якби ти хотів, щоб з тобою поступили". І я розумію, що ми працювали по договору, і в мої обов'язки входить замінити цю плитку. І я вроді би не проти замінити, просто замовники кажуть, що не треба, якщо воно там далі боком не вилізе, їм воно не принципово. І що роблю я? Я оцінив цю працю, ну, це особисто я вкладав, оцінив, що воно буде коштувати 5 тисяч гривень. Ну, понятно, якби не я десь комусь, якби то не я вкладав, а хтось комусь іншому, то би були би грубші гроші. Але 5 тисяч гривень я витягнув з сумки і кажу: "Тримайте". Замовник каже: "Ні, Вова, не треба, нащо, це великі гроші". Я говорю: "Дивіться, ну все рівно, мені би пішов би час ту роботу переробляти. Ви не хочете, згодні, що так воно має залишитись, тому кажу, тримайте оце, ці кошти, які, в принципі, я зароблю за той час десь там на своєму поточному об'єкті". Тому, люди, завжди поступайте так, якби ви хотіли, щоб з вами поступили в якійсь ситуації. Як тобі таке, Вадік? Коментар?
Сейчас начнуть бить плитку. <laughs> Всі. Давай сюда.
Живі гроші! Люди себе показують коли? Тільки коли вони в якомусь невигідній ситуації, і вони тоді істинне вилазить лице тої людини. Бо коли все добре, він може бути сьосі-посі, два хуйосі. А от тільки такі життєві ситуації показують істинну людину.